І поки у американській палаті представників збирають підписи, щоб проголосувати допомогу Україні в обхід спікера, Білий дім оголосив екстрений пакет підтримки Києва на триста мільйонів, куди увійшла і зброя.
Що це за зброя? Де знайшли ці гроші? На що вони підуть і чи надовго вистачить їх, коли відновиться повноцінна підтримка США? Юрій Гула докладно знає.
Напередодні оголошення пакета допомоги для України на брифінг в Пентагоні запрошують десяток журналістів. Хоч захід офіційний, але хто виступав, американська влада просить тримати у секреті. Таємний спікер журналістам розповів, що гроші на рахунках з'явились в результаті економної закупки.
Боєприпаси для своєї армії планували закупити по сто тридцять доларів за штуку, а сторгувались на майже дев'яносто. Різниця, здавалось би, невелика, але сумарно за різними контрактами Пентагон зекономив триста мільйонів доларів для України. Утім, це радше виняток, ніж правило. І в Білому домі це розуміють.
It is assistance that Ukraine desperately needs to hold the line against Russian attacks and uh, to push back against the continuing Russian onslaught in the east and in other parts of Ukraine.
Це допомога, якої Україна нагально потребує, щоб утримати лінію фронту проти російських атак і протистояти тривалому наступу Росії на сході та в інших частинах країни.
This ammunition will keep Ukraine's guns firing for a period, but only a short period.
Ці боєприпаси забезпечать вогонь українських сил протягом певного часу, але лише на короткий період.
It is nowhere near enough.
Артилерія, протитанкова оборона й П П О. У новому пакеті допомоги Україні США виділяють сотні нових ракет для «Хаймарс», тисячі артилерійських снарядів, безліч ракет «Стінгер», боєприпаси для підриву перешкод та протитанкових систем. А от далекобійні «Атакамс» офіційно у пакет допомоги не включили. Проте видання «Політіко» з посиланням на неназваних посадовців пише, певну кількість ракет таки дадуть. Щоправда, йдеться про модифікацію АПАМ. Її дальність складає сто шістдесят кілометрів та несе боєголовки з сотнями касетних бомб. Можливо, про факт передачі ракет стане відомо вже постфактум, як це було у жовтні дві тисячі двадцять третього після роботи «Атакамс» по летовищах тимчасово окупованих Бердянська та Луганська.
Today without additional significant impacts to U S military readiness.
Сьогоднішній пакет хоча й забезпечує термінові можливості для Зе Се У, однак цього далеко недостатньо.
But this does not change the fact that we urgently need Congress to pass D O D's supplemental request.
І єдиний спосіб задовольнити потреби України на полі бою, щоб Конгрес швидко ухвалив законопроєкт із додатковим фінансуванням.
Today's P D A package, while providing urgent capabilities to Ukraine's
Швидко не вийде. Конгрес цього тижня знову не розглядав питання допомоги Україні, хоча пакет у шістдесят мільярдів доларів пройшов голосування у Сенаті місяць тому, але лідер Палати представників Майк Джонсон таки не поставив законопроєкт на голосування. Напередодні він та президент Джо Байден перетнулись віч-навіч на ірландському обіді в Капітолії. Виглядали усміхненими, про що спілкувались, спікер навіть провів президента до кортежу. І хоч захід був присвячений Дню Святого Патріка, національному святу Ірландії, там говорили про нашу війну і допомогу Україні.
To continue to do our part.
Я сповнений рішучості продовжувати робити свій внесок.
I'm confident the vast majority, and excuse me for saying this, but I think a vast majority of members of Congress are willing to do their part and to continue to urge every member in this room to stand up to Vladimir Putin.
І я переконаний, що переважна більшість членів Конгресу готова виконати свою роль. І я продовжую закликати кожного члена в цій залі протистояти Володимиру Путіну. Він бандит.
He's a thug. He's a thug.
По інший бік океану розкритикував цього тижня американський конгрес і завжди виважений генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він закликав негайно та в рази збільшити обсяг постачання боєприпасів усіма союзниками України, щоб утримати лінію фронту.
Ukraine is in a dire need uh, of uh, ammunition.
Україна гостро потребує боєприпасів. Кожен день затримки в Конгресі США перетворюється на реальні наслідки на полі бою.
Every day of delay in the uh, U S Congress translates into real effects on the battlefield.
В українців не закінчується мужність, у них закінчуються боєприпаси.
This morning, I released our latest polling across the alliance.
Разом ми здатні забезпечити Україну тим, що їй потрібно.
It shows that two-thirds of our citizens on both sides of the Atlantic want their country to
Тепер нам потрібно продемонструвати політичну волю для цього.
Чи буде політична воля у Вашингтоні? Питання риторичне. Спікер Палати представників Майк Джонсон, який не виносив на голосування український пакет, днями заявив, що палата готує новий законопроєкт, але інший, аніж раніше схвалений Сенатом. Тож чекати погодження американської допомоги для України, ймовірно, знову доведеться тижні. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.